Зеленський шокував усіх українців нестандартним виступом. Здавалося, рашисти продовжуватимуть нас бомбити. І далі, а кінця цій складній війні не видно, але раптом у Кремлі відбулося те, що все перевернуло. Ймовірно, розпочався крах, здатний змінити ситуацію. Тепер для України все може бути інакше. Новина підняла всіх, вам треба це почути. Вітаю вас, шановні глядачі, на PTV UA. Президент Володимир Зеленський зробив ряд вражаючих заяв. Почав він з того, що Україна має план дій як для дипломатичних переговорів для завершення війни. Війну треба завершувати. Працюємо, щоб світ діяв ефективно, наголосив він. Президент Володимир Зеленський недарма раніше заявляв, що війна в Україні може закінчитися упродовж наступних півроку. Та, схоже, все може статися набагато швидше, адже відбулося неочікуване окремо. Український лідер нагадав і спробу Кремля зірвати мирні переговори шляхом поширення фейку про нібито атаку дронів на резиденцію президента РФ на Валдай. Зеленський недарма провів зустріч з Притулою, Стерненком та Залужним. Україна отримала новини, які не відразу повідомили українцям. Схоже, ситуація з морозами може скоро покращитися, а нарешті Україна дочекалася дечого важливого. Далі пряма мова президента нашої держави. Наслідки російських ударів і погіршення погодних умов, важкі ремонтні бригади, енергетичні компанії, комунальні служби ДСНС України продовжують працювати в цілодобовому режимі для відновлення постачання електрики та опалення. Багато питань потребує термінового вирішення. Дякую всім, хто залучений і працює на 100% ефективно. Деталі, за словами президента, у зв'язку з ситуацією, що склалася, по-перше, буде утворений штаб щодо координації ситуації в місті Києві, який діятиме постійно. Загалом в енергетиці України буде запроваджено режим надзвичайної ситуації. Керівником робіт з підтримки людей і громад у таких умовах, а також вирішення практичних питань визначено першого віце-прем'єр-міністра, міністра енергетики України. По-друге, урядовці максимально активізують роботу з партнерами для отримання необхідного обладнання та додаткової підтримки. Кабінет міністрів забезпечить на час саме такої ситуації максимально регуляцію всіх процесів із підключення резервного енергетичного обладнання до мереж. Також глава держави Володимир Зеленський оголосив результати телефонних перемовин з американськими сенаторами Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем, під час яких обговорювали новий санкційний пакет США проти РФ. Президент України наголосив, що Київ та Вашингтон близькі до фіналізації документів щодо завершення російської війни та гарантій безпеки. За словами глави держави, Київ та Вашингтон бачать багато різних факторів, які роблять Путіна, а отже і всю Росію значно слабшими. На цьому тлі Зеленський закликав союзників насамперед США максимально посилити всі можливі форми тиску, щоб врешті змусити Кремль закінчити цю війну. Ми обговорили актуальний стан санкційного законопроєкту сенаторів, що здатно суттєво вплинути на позиції Росії та всіх, хто допомагає їй у цій війні. Розповів також про перебіг наших контактів із представниками президента Трампа. Ми вже дуже близькі до фіналізації документів. Глава держави висловив вдячність американським сенаторам за їхню позицію щодо важливості гарантій безпеки та їх подальшої двопартійної підтримки в Конгресі США. Всі пам'ятають, що таке Будапештський меморандум, ніхто не хоче його повторення, наголосив Володимир Зеленський.
Окрім цього, президент Володимир Зеленський вчергове закликав партнерів допомогти посилити українських воїнів, щоб вони могли протидіяти атакам РФ по енергетичній інфраструктурі. Глава держави повідомляв, що Росія продовжує бити по громадах і по енергетиці. Під ударами була Дніпровщина, Житомирщина, Запоріжжя, Харківщина і Херсонщина. Основна мішень – це об'єкти енергетики і важлива інфраструктура. Вранці сили ППО працювали в Києві. Повітряна тривога була у столиці та в регіоні і на Чернігівщині. Зараз перший пріоритет для нас – це посилення нашої ППО, ракети до систем передусім. Внески партнерів у програму «Пюрл» потрібні і потрібна підтримка і зі складів у Європі, швидше виконання домовленостей з Америкою, зазначив президент. Він наголосив, що зараз дуже важливо посилити українських воїнів. Якщо ми зможемо на 100% протидіяти цим атакам Росії, для терору Путіна вже не буде сенсу. Зараз це їхня перевага, і саме на це ставить Ерефія. Маємо позбавити її цього, закликав Зеленський. Окрім цього, варто також зазначити, що проведено ставку, на якій обговорювалося питання посилення протиповітряної оборони України. Секретар РНБО Рустем Умєров із свого боку зазначив, що під час засідання обговорювали перспективи ворога на першу половину 2026 року та розвиток воєнно-політичної обстановки загалом. Окремо обговорили спроможності сил оборони щодо нарощування безпілотної компоненти за підсумками ухваленого рішення, підвищити ефективність лінії дронів, посилити управління та забезпечити її необхідними ресурсами, зазначив він. Міністерство оборони України отримало завдання впорядкувати та забезпечити розподіл коштів між засобами ураження. Також міністерство доручило знайти додаткові фінансові можливості для покриття нагальних потреб сил оборони. Цитую, також акцентували увагу на масштабування виробництва дронів на оптоволокні з урахуванням дальності та точності ураження. Безпілотні технології – один із ключових факторів стримування ворога. Рішення ставки спрямовані на системне посилення цієї спроможності, резюмував Умєров. Серед іншого, також варто зауважити, що на сьогодні є червоні лінії для України і українського народу, але потрібно працювати над тим, щоб було мінімум неузгоджених питань. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський журналістам. Безумовно, є червоні лінії сьогодні для України і українського народу, і я впевнений, що є компромісні пропозиції, зазначив він. При цьому додав, що у ворога також є свої цілі, котрі Україна знає. Всі ці питання, вони дуже чутливі. Це території ЗАЕС, де ви знаєте мою позицію, що юридично ми нічого визнавати не будемо в будь-яких умовах, зазначив він. І за його словами, перед ухваленням рішення буде комунікування з людьми, бо народ України головний. Він зазначив, що це відбуватиметься обговорення в суспільстві через проведення референдуму або йтиметься про законодавчі зміни. Цитую, але найголовніше, на що б я звернув сьогодні увагу, це на гарантії безпеки. Окрім територіальних питань Запорізької станції, гарантії безпеки, які для нас дуже важливі. Ось сьогодні Росія продемонструвала, як вона реагує на мирні перемовини України і Сполучених Штатів Америки щодо закінчення війни Росії проти України.
Вони масово атакували Україну саме на шляху до мирних переговорів. Росія показує свою відповідь на це, наголосив Зеленський. При цьому додав, що гарантії безпеки мають бути такими, щоб Україна була захищена. Він наголосив, що американська сторона підіймає питання щодо референдуму або щодо виборів, то вони точно не можуть відбуватися під ворожими атаками. Ну а далі також поговоримо і про те, що Володимир Зеленський провів зустріч із волонтером Сергієм Притулою, де обговорили підтримку українських волонтерів та домовилися про співпрацю. Президент подякував Притулі за надану допомогу Збройним силам України, підкресливши важливість волонтерського руху в умовах війни. Зустріч із Сергієм Притулою підкреслює важливість волонтерів у забезпеченні Збройних сил України, особливо в умовах триваючої війни. Співпраця між державними інституціями та волонтерськими організаціями може суттєво посилити зусилля країни у боротьбі за незалежність. Крім зустрічі з Притулою, Зеленський також провів нараду з міністром оборони Михайлом Федоровим. Головне – захист неба, є конкретні рішення, які повинні бути реалізовані якнайшвидше, наголосив Зеленський. Разом з тим, як зазначив президент, по-друге, в координації з військовими має бути значно посилена технологічна складова для зупинки просування окупантів на полі бою, а також вирішення проблем питання забезпечення фронту. Оперативно відбувається аудит фінансування для сфери оборони. Михайло представить шляхи закриття дефіцитів, готується рішення для збільшення фінансового забезпечення наших воїнів на першій лінії. Окремо працюємо з постачанням дронів. Міністерство оборони має запровадити базовий рівень забезпечення бойових бригад дронами, закупівлю спеціалізованих дронів для ураження ворога на більшій глибині фронту, повідомив Зеленський. Також, по-третє, Міноборони запропонує системні рішення проблем, які накопичилися з ТЦК. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV вже за мить. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!